Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ казки «Снігова королева». Автор Ганс Крістіан Андерсен. Жив був злий троль. Одного разу він змайстрував таке дзеркало, в якому все добре і прекрасне зменшувалось, а все негідне і потворне виступало ще яскравіше і здавалося ще гіршим. Троля це дуже потішало, а його учні бігали всюди з дзеркалом. Нарешті вони вирішили піднятися на небо і посміятися із самого Творця. Вони піднімалися все вище і вище, і раптом дзеркало випало і розбилося на безліч уламків. Уламки розлетілися білим світом. Одні стали потрапляти людям в очі, і люди починали бачити в кожній речі тільки погане, а інші потрапляли людям у серця, і серця перетворювались на шматочок льоду. Злий троль бачив усе це і реготав. У великому місті жили по сусідству двоє бідних дітей – Кай та Герда. Вони любили один одного як брат та сестра. Обидві родини вирощували квіти, і діти любили сидіти біля кущів із трояндами. Якось, сидячи біля кущів і читаючи книгу, Кай скрикнув. Йому щось потрапило в око і кольнуло в серце. Це були уламки диявольського дзеркала. Тепер серце Кая перетворилося на шматочок льоду, і він почав усе бачити у спотвореному вигляді. Прекрасні троянди йому стали здаватися гидкими, а дорослих він передражнював і грубіянив їм. Настала зима. Якось Кай пішов на велику площу кататись на санчатах. Раптом там з'явилася сліпуча жінка у білому на великих санчатах, Снігова королева. Кай прив'язав до саней свої санчата і поплив разом зі Сніговою королевою. Невдовзі вони виїхали за браму міста. Снігова королева загорнула Кая у свою шубу, поцілувала хлопчика, і він забув про Герду та про своїх рідних. Коли Кай не повернувся додому, Герда багато плакала. Вона не вірила, що Кай помер, і вирушила на його пошуки. Дорогою дівчинка потрапила до бабусі-чарівниці, яка мала чудовий сад. Чари старенької змусили Герду забути про все, і вона залишилася у будинку із чудовим садом, де завжди було літо. Але якось дівчинка побачила троянди, які нагадали їй про будинок, і вона все згадала.
Вона спитала квіти в саду, чи бачили вони Кая під землею. Отримавши негативну відповідь, Герда зрозуміла, що Кай живий. Невдовзі Герда зустріла великого ворона. У ворона була наречена, яка жила у палаці. Від неї ворон дізнався, що принцеса виходить заміж. Ворони описали зовнішність нареченого, і Герда вирішила, що це і є Кай. За допомогою ворона та його нареченої Герда проникла до палацу, але наречений принцеси виявився не Каєм. Вислухавши історію дівчини, принцеса подарувала їй золоту карету із кучерем та слугами, нові черевички і гарний одяг. У лісі на Герду напали розбійники. Вони вбили кучера та слуг, дівчинку взяли в полон. Маленька розбійниця, дочка отамана, лишила Герду в себе. Вона показала Герді свій звіринець, у якому були північний олень із Лапландії та лісові голуби. Почувши історію Герди, лісові голуби сказали, що бачили Кая у санчатах Снігової королеви дорогою до Лапландії. Маленька розбійниця відпустила Герду разом із північним оленем на його батьківщину. Північний олень привіз дівчинку до старої лапландки, яка дала листа до старої фінки, що мешкала біля царства Снігової королеви. Фінка сказала, що поки у Кая в серці та в оці уламки дзеркала, він не буде колишнім, але Герда розтопить лід силою свого невинного дитячого серця. У царство Снігової королеви Герда прийшла одна, північний олень не міг її супроводжувати туди. Посинілий від холоду, але не відчуваючи його через поцілунок Снігової королеви, Кай складав із крижинок різні фігури. Він хотів скласти слово «вічність». Тоді Снігова королева подарувала йому б весь світ і декілька нових ковзанів. Герда кинулась до Кая і гарячими сльозами розтопила кригу. Кай заплакав, і уламок випав з його ока. Кай із Гердою повернулися додому. Дорогою вони зустріли північного оленя, відігрілися біля фінки, відвідали лапландку. У лісі вони зустріли молоду розбійницю, яка розповіла про те, що ворон помер, і ворона залишилася вдовою. Розбійниця обіцяла за можливості відвідати їх. А вдома на них чекали два кущі, посипані прекрасними трояндами.
Дякую, що завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Але перш за все підтримуйте ЗСУ. Дякую, захисники, що ми можемо слухати, думати та спілкуватися українською мовою.